Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Сподіваюся, у вас все добре. Пережили день, пережили ніч. Я розумію, що часи у нас зараз нелегкі. Це карта дня, особиста карта дня, не для саме України. Якщо щось сталося, без поняття зараз наразі не знаю, тому що цю карту я роблю інколи за декілька днів до її виходу. Це, як знаєте, як заготовочка у мене. А всі інші розклади йдуть в мене в потоці. Тобто прийшла інформація, прийшла якась новина і робиться розклад. І так, перша, друга, третя карта. Якщо вам потрібен час, натискайте на паузу. Якщо є хтось, хто дивиться перший раз цю карту дня, напишіть, будь ласка, щоб я просто знала. І так, карта номер 1. У нас вісімка рулонів, це значить вісімка мечів. Так, це вісімка мечів. Дивіться, це якесь енергетично, я відчуваю, якесь залякування, якась містичність може бути, можливо, якась обмеженість. Це карта така якогось бачення, бачення виходу з цієї ситуації. Ось як я бачу, якась складна ситуація, з якої ви знайдете вихід, якщо ви будете в спокійному стані. Хтось любить помедитувати, так? Медитацією зайнятися, хтось любить помолитися, будь ласка. Хтось любить просто може зробити техніку зняття тривоги, яка є під кожним відео. Це карта може бути якогось, знаєте, коли у вас голова болить. Ось таке враження, що напряжонка, давить все. Ця карта трошки нагадує карту місяця, якась непрозорість, але ви знайдете з цього саме стану вихід. Це може бути, до речі, депресія, будьте обережні. Карта номер 2. У нас тут іде нульовий аркан, це значить шут, так? Блазень. Але дивіться на цього дідуганчика. Так, він з гумором. Подивіться, це можуть бути ваші діти. Це, ну, не просто діти, давайте я почну трошечки з іншого боку. Тобто, у вас може бути такий сьогодні день, цікавий день, такий з легкістю. Щось розліталося коло мене.
Угу, вертоліт. Це рідкість велика, до речі, мушу сказати. Але останнім часом це вже третій. І так, дивіться, це може бути якась, знаєте, карта, от пораду скажу вам, що мені йде, я те й скажу. Беріть все сьогодні так трошечки з легкістю. Не заморачуйтесь сьогодні. А будьте такі з хитриночкою. Майте собі на умі і мотайте на вус, спостерігайте. Від сьогоднішнього дня залежить, як буде надалі розвиватися ваше майбутнє. Чому? Тому що якщо ви знайдете підхід до якоїсь справи, знайдете підхід до своїх якихось, можливо, раніше незнаних ресурсів, якихось талантів своїх, то це ви, як то кажуть, зловили Бога за ноги. Повірте мені, це нульовий аркан, це якийсь величезний потенціал, який вам прийдеться відкрити. Знайдіть, бачите, тут зміючечка. Тобто підійдіть до якоїсь справи з мудрої сторони. Не думайте тут логічно, не намагайтеся прорватися десь. Дайте собі час добре подумати і вирішити якусь справу з мудрої, навіть не логічної, а такої хитриночки якоїсь. Знаєте, будьте такі легкі сьогодні, з авантюрою. Повірте мені, у вас відкриється якийсь потенціал сьогодні. Дуже-дуже чудовий потенціал. До передбачень, можливо, до інтуїції. Тут щось таке містичне може бути. Карта номер 3. А тут у нас паж. Чого це паж? Тут все. Ага, паж жезлів, зрозуміло. Ну, тут може бути, бачите, баранчик вже. Упертість може бути. Така, знаєте, дитяча впертість. От може бути. З другої сторони, ми бачимо тут пташку, тобто новини можуть бути, а тут бачимо метелика, тобто якась трансформація, якісь думки, якісь хороші звістки сьогодні можуть бути, якась переписка, ні до чого не обов'язовуюча, якісь знайомства сьогодні можуть бути, спілкування з людьми, можливо, з-за кордону. Може бути якесь навчання, початок у ваших дітей, у вас самих, якісь курси. Можливо, що ви захочете про щось дізнатися, чомусь навчитися. Карта хороша, новий якийсь початок, наприклад, починаєте якусь справу нову теж, і у вас така, знаєте, цікавість, не, знаєте, по-дитячому цікавість, от хочу, от хочу подивитися, що там є у тій шпаринці, наприклад. Якось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, мирного вам дня.
Чудового настрою, попри все, бережіть себе, своїх рідних, близьких і разом до перемоги.